Отримав сьогодні посилочку, замовляв такі е, ультралегкі камери для свого велосипеда. Взяв е, комплект з двох камер. Е, ще е, там були на вибір, можна було взяти вісім латок. Ось такі от латки самоклеючі і серветки для очищення е, місця, де їх попередньо буду, буду, буду клеїти. Так, ось такі, ось така фірма у нас HEasygo, мабуть, HEasygo, можливо, я неправильно вимовляю. Тут у нас ніпіль шістдесят міліметрів, вага двадцять вісім грам, виробник вказує. Ось такі от вони, з таким от пластиковим ніпелем і пластиковою кришечкою. Виробник вказує двадцять вісім грам. Зараз спробуємо зважити їх ради цікавості, скільки виходить. Так, ось такі у мене ваги. Так. Ну, тридцять один грам показує. Ну, можливо, це без цього ковпачка і без цієї резиночки, що тут тоді буде двадцять вісім. Ну да, скоріш за всього. Отак тридцять грам. Ну, двадцять вісім тридцять, я думаю, це не супер критично. Ну, такі от ультралайт, ультралайт камери під шосейні колеса. Раніше я купляв цукламі, то там, виходить, оцей ніпель, він іде залізний, і кришечка теж зроблена з заліза. Це різниця. Але ці цукламі у мене щось недовго походили, вони дуже сильно якось прокалюються. Подивимося, як ці. Можливо, це не залежить від а, самих камер, але ну, щось мій досвід з цукламі не, не дуже. Подивимось, на, як ці довго будуть служити. А, ще забув сказати, за скільки я придбав. Оці дві, виходить, камери і латки мені обійшлись триста сорок гривень. А, або сім дев'яносто один долар. Замовляв я їх на Aliexpress, прийшли вони доволі швидко.